Всім добрий ранок. Сьогодні вирішили сходити на море з самого ранку. Як бачите, людей немає, вулиці пусті. І це, скажу чесно, радує. Тому що після вчорашнього вечора просто хотілося десь вже усамітнитися. Бачимо готель Сато. Тоже крутий готель, розташований практично на самому березі. І це дорога на набережну Сутоморе. Ще всі магазинчики зачинені. Всі сплять після вчорашнього. Готель Сато. Пів сьомої по місцевому часу, пів восьмої по нашому, по Києву. І так, на морі в такий час практично пусто.
Пляж пустий, а за годинку-півтора тут буде все зайнято. Так що йдемо ми скористаємося такою можливістю скупатися в чистому, спокійному, теплому морі.